Добрий день. У нас сьогодні дуже коротке домашнє завдання, і, мабуть, вам показалось, вам здалося, що воно дуже, дуже, дуже просте, і, мабуть, ви не оформлювали, але це напрасно, якщо так. Бажано ці роботи навчитися правильно записувати, ці задачі навчитися правильно записувати. Вони так легкі. Мабуть, маса пасажира сімдесят п'ять кілограмів, чому дорівнює сила інерції, що діє на пасажира в системі відліку поїзд, коли поїзд розганяється з прискоренням нуль цілих чотири десятих метра за секунду в квадраті і гальмує з прискоренням один метр за секунду в квадраті. Зрозуміло, що ми будемо використовувати другий закон Ньютона, і в нашому випадку сила, ну, другий закон Ньютона для сили інерції, він буде виглядати математично так само, як він виглядає в звичних умовах, які ми з вами використовували. Тому чисто зовнішньо, якби ми не говорили з вами про інерціальні або неінерціальні системи відліку, то розв'язання, індекси приберемо і буде, мабуть, все те ж саме, що було в нас досі. Але якщо ви в якійсь роботі пишете це розв'язання без спеціальних індексів, то ви показуєте, що в даному випадку ви не розумієте, про що, про що йдеться мова. Тому давайте ми будемо з вами намагатися на дуже простих задачах вчитися це оформлювати. Тобто в нашому випадку це сила інерції, вона дорівнює маса на прискорення, яке буде в неінерціальній системі відліку у хто там у нас рухався, поїзд, у поїзда, і тому далі, ну, перевірка одиниць зрозуміла, і розрахунки теж зрозуміли, але початок такий. Далі, наступна задача далі в нас була двадцять вісім сім, визначте прискорення вільного, вільно падаючого, мабуть, вільно падаючого тіла. Вільно падаючого тіла а в системі відліку пов'язаний з ліфтом, якщо ліфт рухається рівномірно з прискоренням два метри за секунду в квадраті, направленим угору, і з прискоренням два метри за секунду в квадраті, направленим униз. Ну, е, по-перше, здесь потрібно використовувати формулу, яка буде показувати нам, е, як знайти прискорення вільного падіння в неінерціальній системі відліку. Вона дуже схожа на то, як ми з вами це робили, коли е, розраховували вагу тіла, якщо воно було на опорі або підвісу, і воно рухалось з прискоренням, напрямленим або протилежно прискоренню вільного падіння, або напрям прискорення співпадав з напрямом прискорення вільного падіння. Але це теж потрібно не просто записати відповіді, а потрібно показати, що ви робите для того, щоб ці відповіді отримати. Давайте подивимось, як це виглядає. Якщо в нас випадок А прискорення немає, це В дорівнює константа. Якщо у нас випадок Б прискорення напрямлено догори і дорівнює два метри за секунду в квадраті, а якщо у нас випадок В, то прискорення напрямлено донизу і вниз і дорівнює два метри за секунду в квадраті. Зрозуміло, що прискорення вільного падіння дев'ять і вісім метрів за секунду в квадраті, ми будемо враховувати, що воно дорівнює десяти. І нам потрібно знайти в кожному випадку прискорення в неінерціальній системі відліку. Якщо ми запишемо загальну формулу, то прискорення ліфта в неінерціальній системі відліку це буде векторна різниця між прискоренням вільного падіння і прискоренням ліфта. І тоді для кожного випадку ми можемо вже як проекції це записувати. Але я не буду робити рисунки, вони дуже прості і зрозумілі, але я не буду відразу рахувати. Я спочатку, ну, в першому випадку взагалі просто прискорення дорівнює нулю, тобто прискорення в неінерціальній системі відліку просто дорівнює прискоренню вільного падіння. І за модулем вони будуть ті ж равны і при, приблизно десять метрів в секунду в квадраті. Але якщо в нас вже є а, різні напрямки і прискорення руху не дорівнює нулю, то ми в цьому випадку будемо а, знаходити як проекції. Якщо в нас прискорення вільного падіння, наприклад, напрямлено вниз, а так воно і є, то мені зручно вісь ви направити теж вниз, донизу. Тоді ми будемо вичитати, як в нас десь є, а проекція прискорення буде від'ємна, тому в нас буде сума в результаті, в підсумку. І тоді ми отримаємо дванадцять метрів за секунду в квадраті. Якщо у нас вони направлені в один бік, тоді е, зрозуміло, що ми будемо е, модулі вичитати, і тоді прискорення буде дорівнювати вісім метрів за секунду в квадраті. Ну, тобто ці е, речі потрібно хоч трохи, но пояснювати, як ви це робите, а не просто записувати відповіді, мабуть, правильні відповіді. Але коли я буду перевіряти, як я можу зрозуміти, звідки ви це взяли? Мабуть, ви відкрили е, останню сторінку збірника і списали відповіді. Там вони є, на жаль. Або навпаки, добре, що вони там є, ви можете звірити, перевіряти себе, але, ну, як би ви не пояснюєте мені, звідки це береться, як я можу це, звідки це береться, як я можу це е, розуміти. Добре, сподіваюся, що ми з вами розібрались. Давайте ми завершуємо запис.
У нас сьогодні, як я говорила, коротка запис буде.